Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати подарки. Я дуже радий, що 50 на 50 тепер. 50% того, 50 того. Так, я думаю, що раз відкриємо 42 стардропа. Або далі щось з ящика не файно випало. Мені перше епічний випав стардроп. Зараз. Бляха, маленько подвисає. Міфіка, ну. Нарешті, Тік, нарешті. У мене його не було ще. Ладно, вже боєць. Ну такий, ну не дуже. З мутаціями він дуже був файний. Я тут щось монетка. А ну. Тоже щось монетка. Бляха, ні, я хочу легендарку. Дуже, дуже. Епік, ну давайте вже легендарку зараз. Давайте. Ви серйозно? Ні, дивіться, у мене тільки вже на Барліку скину, що кампець. То у мене сись був. В смысле? Я ніч не розумію. Бляха, легендарна, бляха, легендарка. Тепер відкриваємо мізинчиком. Бляха. Я не знаю, скільки там у мене стардропу ще, но я хочу легендарку зараз. Ну і нащо мені на Міка скін, коли вже я на ньому вообще не граю вже на Міка. Я серйозно вже на ньому не граю. Я на ньому вже ся злив доста сильно. О, ну кредиту йо. Ну ні, аби було хоч 500 кредиту. Міфіка, ну. Вау, просто редкий.
А ну подивимось, що тут. Акції погано. Фух, ну туй мусить мені легендарка, ну мусить. Ну аж тепер не випадає легендарка, та я не знаю. Я удалю Brawl Stars. Не знаю. Бляха. Три предмета херня. Так, перший пішов. Другий, чотири. Погано. Чекайте, скільки там гему? А, п'ять. Херня. Так. Що так мало предметів тепер випадає? Ну, бляха. Так, це четвертий має бути. Бля, ну серйозно. Два предмета? Що? Юй. Я просто слов не маю. Юй, яка херня. Це найневезучий аккаунт, який лиш в мене був. Кулько я відкрив усякого, та й ж один тік випав. Один цей спусаний тік. Не знаю, База качати може до гіпера.
Resuscitation is my vocation.
Все, що думаю, мало покачаю, бо все чітко. Все, бабла нема. О, якийсь може скін. Порадьте, підписчики, який можу купити скін. За 2500, за 2700 там якийсь скін може чітко. Всім пока. Херня. Може видадуть скоро стардропи 100. Ну ні, ну то буде дуже чітко. Ну бляха. Дуже щось погано випало. Ну ні, ну я вже думаю, аж мені із тулького так мало випало, що вообще у мене аккаунт поганий. Я думаю, з цих двох стардропів мусить випасти легендарка якась.
Тепер, я не знаю, розробники чогось дуже якось пофіксили ящики. Давно з них могло випасти, коли ще тут було дулу знижили, там було. То вообще, там 5 предметів, то мені руно випадало. Всім пока.